Ось, ви вже обрали блогера, хочете купувати рекламу, але вам потрібно підготувати рекламну інтеграцію. Давайте розглянемо з вами, що це таке. Рекламна подача – це такий текст, прописаний саме для блогера, у якого ви придбали рекламу. Тобто те, що ви написали, він про вас і розповість у сторіс. Тому подача повинна відображати все ваше найбільше вигідне та чіпляюче позиціонування, яке ви для себе раніше продумали. Подача може бути як хайповою, може бути експертною і вона може бути змішаною. Давайте розглянемо, що це означає. Хайпова – це має викликати дуже сильні у людини емоції, що вона захоче після цього з вами слідкувати, але це може бути як позитивні емоції, так це можуть бути і не позитивні емоції. Наприклад, вгадайте, це моя нова дівчина чи не нова дівчина, він показує ваше обличчя, залишає відмітку. І, тобто це такі змішані відчуття, тому що, блін, здається, обманула, здається, не обманула, здається, пожартувала, тобто змішані такі відчуття, але це хайпово. Також ми переходимо до експертної рекламної подачі. Тут ви вже закриваєте біль аудиторії за допомогою знань блогера. Тобто блогер вже через призму е, себе розповідає про вас як про експерта. У такому разі найчастіше за підписку ви повинні давати аудиторії чек-лист безкоштовний, вебінар безкоштовний, або ви можете просто підвести їх до highlights у сторіс корисний, але я все ж таки по своєму досвіді раджу вам користуватися такою автоворонкою, щоб людина написала кодове слово вам в Дірект, підписалася і отримала безкоштовну якусь статтю, в якій ви пробудуєте саме цю воронку, яку ми з вами вже навчилися робити. У змішаній вже рекламній подачі використовується і помірний такий хайп, і при цьому ж експертність, і використовується також лід-магніт, який ми з вами вивчали. Що таке підводка і навіщо вона взагалі потрібна? Підводка – це така вступна в сторіс, яка повинна привернути увагу людини до вашої проблеми, але тут немає відмітки вас. Тобто тут ви ніяк не фігуруєте, тут блогер просто спілкується зі своєю аудиторією, підводячи до якоїсь теми, яку, е, яка їх цікавить. І часто тут використовуються сторіс з якимись взаємодіями, наприклад, опитування, тест, прохання залишити відповідь у віконце. Коли ви будете розписувати цю рекламну подачу, така підводка обов'язково має бути в вашій рекламній подачі з якоюсь взаємодією від самого блогера, без вашої відмітки. Далі ми переходимо до рекомендацій. Що таке взагалі ця рекомендація? Що це такий наступний пункт в цій рекламній подачі? Це таке коротке, яскраве пояснення вашої експертності, якоїсь фішки вашого блогу через призму якогось досвіду вашого блогера, у якого ви купили рекламу. Рекомендація закриває біль аудиторії і відповідає на запитання, а навіщо на ваш блог потрібно цій аудиторії підписатися, Наприклад, щоб отримати якийсь чек-лист, що людина отримає, підписавшись на ваш блог, і яку користь отримає, будучи підписаним на ваш блог. Як зрозуміти, що подача має спрацювати? Коли ви написали подачу, обов'язково її прочитайте. Якщо спотикаєтесь на якомусь моменті, то переписуйте, тому що блогер сто відсотків також спотикнеться на цьому ж моменті. Якщо ви читаєте свою рекламну подачу, але у вас виникає відчуття, блін, щось не так, то, скоріш за все, ваша чуйка вас не обманює, скоріш за все, сідайте, переписуйте, тому що щось не так в вашій рекламній інтеграції. Когда кажется, никогда не кажется. І якщо читаєте подачу і виникає питання, ну і що, то це означає, що треба переробити, бо в аудиторію виникнуть ті самі абсолютно запитання. Які є правила написання подачі? По-перше, прописуйте все докладно. По-друге, не пишіть полотно тексту. Ваша рекламна інтеграція має вміститися в п'ятнадцять секунд. Якщо ви виділяєте на це одну сторіс, то це має бути до п'ятнадцяти секунд, не більше. І будь-які емоції – це цікаво, тому коли їх немає, це виглядає нудно, і вони обов'язково мають бути присутніми у вашій рекламній інтеграції. Це обов'язково будь-яка реклама має зачіпати аудиторію, чіпляти, дьоргати її. Я не знаю, як ще описати це слово, але вона має ніби така, о, це ж я, або о, це моя біль, ой, або я хочу так, так само, або я хочу... А, якісь тригери мають бути в цій рекламі. Що важливо знати під час створення такої подачі? Немає універсального шаблону, за яким реклама завжди залітає на ура. Ні. Рекламний матеріал живе два або чотири місяці, після чого вам потрібно його змінювати, в залежності, на який рекламний бюджет ви закуповуєте, до яких блогерів ви ходите. Тому це теж не вічно, що ви написали щось класне, воно у вас зараз працює, і все, це вже не вічно. Ні, вам рано чи пізно потрібно щось буде змінювати, бо ми живемо в маркетингову світу. І далі вам потрібно знову знаходити нове і проводити тести на невеликих бюджетах.